Усім привіт! Зараз на сервері Second Life Roleplay проходить перший в Україні турнір формату 5 на 5 Second Life Major. І мені випав шанс показати вам, як це було. Тож гарного перегляду. Погнали! Попав, вирубив.
Ну не пушти їх, хай сидять там, блядь.
Забрав когось, одного забрав.
Контейнера, або є.
Біля мене один.
Труба перед тобою, чел.
Притик, притик, вбив, забрав, забрав, забрав.
Хорош, молодець, молодець, молодець. Давай, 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 хорош!
Забираємо, забираємо. Є, забрав, все.
Хорош.
Ой-ой-ой.
Прилітає просто.
Крию, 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 забрали.
Іду, хорош, машина.
Навіть тіпа не видно, блядь.
Проходить. Але Деніс забирає, не дає, не дає.
О, бач?
Забрав дурачка.
Так, що у нас тут буде? Деніс з сімома ХП забирає.
Я просто за мапу вийду і все.
Боже.
Ебать, ну нічого.
І звалище. Ну все, це. Ну, блин, я промовчу, це пом'янем, чисто пом'янем і винесемо.
А, бля, забийте хер, бля.
Да ну не гоніть, отак все чесно, отак жорстко буде.
Я ж кажу.
Я ховаюся, блядь, в схованку, блядь, і
Я не знаю.
А, чекайте, ми там маємо почекати ніби, да?
пиздец.
Щоб нам написали.
Да, нікуди не розбігайтесь.
А, да.
Не біжіть, не біжіть, не біжіть поки.
Всі зберіться, стакніться всі.
Да, назад.
Стакніться всі на місце респауна. Сказали ж. А що ти?
Я стою, блядь,
Так ти з Ревіком, сенсу нема тобі стоять. Ну, типу, там, розумієш?
Я буду стояти, я нікуди не біжу, мене і так б'ють.
<laughs>
Бля, я ховаюся і все, бля, хай шукають мене.
Єба, я не блядь, я понял, ладно.
Давайте навпаки швидше, просто.
Куда?
Бать, ні, не можна лягати, лягати не можна.
Не можна, не можна, не можна, не можна, не можна.
Понял, понял, понял. Ой-ой-ой.
Ух ти! А там біля тебе ящик є. Якщо ти залізеш в той ящик зліва і просто присядеш. Вон той контейнер червоний. От сюди, да-да-да. І просто присядь.
І... На аярках чисто я зараз попробував би вийти на М3, це досувати можна.
О. <laughs> Все, кайф, красава.
Ага, вже по мене стріляють.
Я заховався. По-тупому дуже, але заховався.
Там, де ви зараз сюди будуть біжати.
Да, бачу одного. Попав, вирубив.
Хорош.
Ховаюсь. Продовжую схованку.
Там ще один нас пушить.
Бачу. Один на даху, на даху, на даху, по мені попали больно дуже.
Да. Бачу.
Не бачу.
Не зняла.
Біля мене двоє.
Давайте станемо просто на нашому.
Ну, вони слайдять просто і все. Я ніхуя не ламаю.
О, блядь.
Я попала, я попала. Вони давай, блядь, не попасти.
Один по одному не попадіть тільки.
Пізда.
Ну це, блядь.
Та хай йдуть нахуй, блядь, уєбани. Го, пошли.
Та домой, сейчас тупо стрімчик буде дуріть з этой прикормки.
По мені вже валять, диви.
О, я просто за мапу вийду і все.
Я стрибну, блядь, з моста нахуй.
Я теж, да.
Нас засікли.
Да-да-да, є в мене low HP.
Не спішіть, не пуште, хай виходять, хай відкриваються.
Вони фул від респавна грають, фул від респа.
Ой, а що таке? Вже не ревіки.
Фул від респавна.
Ну не пуште їх, хай сидять там, блядь.
Забрав когось, одного забрав.
Через ліво, через ЛГ проходите і все. А, він дивиться мене. А, блядь, вони двоє зліва. Двоє зліва грають.
Окей, біжим, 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 біжим. Я з тобою.
В упорі у вас за цим, за будиночком.
Бачу, бачу, бачу. Іду на допомогу, на допомогу.
Nice, молодці. Два тіпа в них лишилося, 4 в 2.
Я цей перестрибую.
Вони зліва були. Зліва були, по ЛГ грали.
Добре, є.
Там і можуть сидіти далі.
Обійдем, обійдем.
Угу, це в ЛГшки. З ЛГшки пострілили.
Нашого, вони вже з нашого вже.
Да-да-да,
Да.
Та я ж казав, що обходять з нашого.
обійшли.
Мене в ЛГшки вже.
Так а як ви вліво пішли і вони вас обійшли
Вони
А ми
отак?
пішли. Вони
по-іншому, по-іншому.
Ми...
через ангар йшли. Біжать, вон бачить, вони заспотили вас.
Майже. Один кальоний обходив.
Кальоний, дуже, дуже, дуже кальоний.
Ой, блядь, чуть не впала.
Рухаюсь по кущах.
Один на трубах.
Біля мене один.
Ну, труба перед тобою, чел.
Притик, притик,
Хорош,
Хорош.
вбив, забрав, забрав, забрав.
Один центр.
молодець, молодець, молодець. 2 в 1.
Один центр.
Так, в центрі, в центрі. Ти, Даня, ти на нього маєш вийти зараз.
В центрі за кантом, за кантом.
Бачу, бачу, бачу.
У вас зліва за кантом. Давайте двоє, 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 двоє.
Блядь.
Бля.
Забираємо, забираємо, забираємо.
Давай, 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 давай.
Є, забрав.
Хорош!
Хорош.
Я.
Все, мінус.
Сюда його, блядь. Не знаю, мене тіпи просто зникають, блядь, і по мені damage прилітає, просто
Крию, крию, крию.
Іди, хорош, машина.
Забрали.
навіть тіпа не видно, блядь, на екрані.
Ви так само сидять.
Кого?
Їбанута, їбанута гра, на що я на це підписався, блядь, цю хуйню.
На горі знову це.
Я не знаю, нахуй ти підписуєшся.
Гора? Бачу. Сука, гора.
Ну, типа там тип чисто гри грає. Там я знаю один варік, як його контрить, не важко.
Як забрати можна? Які є шанси?
Отак зараз чисто вилазиш під кущ і його запушиш. Шанси 40 на 60.
Ух ти! Там, блядь, цей зліва, я думала, там хтось є.
А чисто ще вискакує. Пробілом, пробіл, пробіл, пробіл.
Єбать, падаю, диви. Яка хуйня, я п'яний, сука.
А підходиш, пробіл нажимай. Во-во-во. Во, бач?
Забрав дурачка. Де ще?
Не знаю.
Тепер. Ох ти, сука, в
В спині!
Позаду тебе.
спину вже.
<laughs>
Мгм.
А все, ні, це я слив.
О, боже, блядь, це я.
Та їбать, мене забирають просто стички, я не знаю, що це за тіпи.
Я по тобі стулив, я по тобі там стулив. Я перелякався, да.
А, це ти мене забрав? Бля, ну тупо дві пулі залетіло, одна в голову, одна кудись тупо в ручечку легенько, і все, нема мене. Ну і от такий от турнір вийшов, такий результат. Ми дві мапи програли, але то було для нас уже очевидно на перший, так як проти нас залетіли прям профіки. Люди знали, що робити, діяли чітко, злагоджено. Ми ж були більше компашкою, яка зібралась робити контент, дати трошки джазу і по приколу пострілятись. Не розраховували прям на круту перемогу, не йшли прям до фіналу, але бились до останнього, на що хватало сил. Та і турнір уже наша сітка проходила по першій годині ночі, тому що маємо, те маємо. Як вийшло, так вийшло. Дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео. Всім гарного дня, пока-пока.